Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо до зоопарку. Кого ми з вами побачимо? Подивіться уважно, це жираф. У нього сама довга шия. Він любить діставати з гілочок листя. А це мавпочка. Вони бувають великі і маленькі, люблять ласувати бананами. А це весела, але трішечки повільна пандочка. А ось хижий звір. Це цар звірів лев. І дуже великий злий тигр. Підходити до цих тваринок не можна. Подивіться на цих тваринок, вони нам посміхаються. Давайте скажемо лагідно. Як називають цих тваринок? Подивимось і скажемо. Мавпа лагідно, мавпочка, слон слоненятко, жираф жирафчик, тигр тигренятко. Ми лагідно звернулись до тваринок, їм дуже-дуже це сподобалось. Бачите, які ви молодці. До нових зустрічей!